другого березня у клубі «Метро» відбулось чергове Good Life Party із учасниками проекту «Дурнєв плюс один». Ми з ними теж зустрілися і порозмовляли. І ось що з того вийшло.
Если сказать просто, то это просто интернет-портал.
Она не живет в воде, это, короче, хомячок.
Надо менять это все. Надо, надо, надо менять это все.
«Дурнєв плюс один», за словами учасників знімальної групи передачі, це альтернативні світські хроніки, скандальний виклик тому, що вважається модним серед тусовки. У цьому шоу ви не почуєте питань про статки, відпочинок та особисте життя, як і не побачите типових гламурних ведучих зі штучними посмішками. Все набагато парадоксальніше.
Э, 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 Сегодня будем играть диджей-сет. э, Будем, да, снимать передачу, будем играть э, довольно жесткий дабстеп, такой тяжелый, не знаю, понравится ли местным жителям, не знаю.
Знімати передачу, веселитися, як завжди.
В Виннице все были очень довольны этой музыкой, да. Все очень веселились.
Тому що
Там очень любят дабстеп, я не знаю, как здесь. Где угодно, в любом городе страны, куда бы мы ни приехали, мы не можем ходить по улицам, потому что люди останавливают, просят фотографироваться. И нет, не бьют, наоборот, очень рады.
ні, ніколи.
Очень рады, да.
Цілують, тіскають, обнімають. Хлопці ж такі. <laughs> Ну, а дівчата вішаються на шию, так?
Да. Мы даже не знаем, честно говоря, какой рейтинг у программы, но все равно достаточно хорошим показателем является то, что в какой бы город на востоке или на западе Украины мы не приехали, нас везде встречают, ждут и любят.
Абсолютно.
Ще не смішно, це тупа пародія на реутов, за що їх люблять у народі, ваший бреду той. І тупо в шокі.
Ставлення до цієї програми у глядачів неоднозначне, але на всякий продукт є свій глядач.
Скоро буде рік, в червні.
двадцать седьмого июня или двадцать второго, я не помню.
Так. Скоро буде рік, то вже другий сезон. Так вийшло, що е, моя сестра – це продюсер нашого проєкту. І якось так м, получилося, що ми познайомилися з Льошею і зняли перший, ну, пілот. І все вийшло, і... <laughs>
Вони зіпсують тобі свято, Льоша й Даша вас всіх накажуть.
Ця весела та гамірна вечірка із учасниками проекту «Дурнєв плюс один» відбувалася під гаслом «Розфарбуй своє життя».
То Дурнєв плюс один.
Досить перспективна ініціативна група, яка, ну, докладатиме максимум зусиль для того, щоб от насправді правильне і е, дійсно е, хороше клубне і культурне життя у Луцьку розвивалося у саме потрібному руслі.
На цьому, я теж думаю, не будемо зупинятися, тому що бажання наших глядачів, бажання гостей, вони набагато більші, набагато ширші, як те, що ми зараз проводимо.
Вам параду родів, є бабло, але немає мозку. Піду закінчу П Т О або ліцей Кловський. По спеціальності швія або автомеханіка, що я.
Це був лише перший приїзд до Луцька знімальної групи телепрограми «Дурнєв плюс один».
Нехай би ото твоя перша вчителька побачила, що з тебе ідіота виросло, ну да, чувак.
Можливо, і не останній.
Була б в шоці, дала би тобі пі за то, що ти не хочеш напрягатися, є стид.